Україна завдає удару у відповідь. Розгортається літній наступ. Це точка неповернення. Про це нагадує видання The Economist.
И чего нам делать?
Те, що станеться наступними тижнями, сформує майбутнє не лише України, але й усього безпекового порядку в Європі. В той же час Україна занепокоєна, а Кремль сподівається, що Захід втратить фокус. Але цього не відбудеться. Тому завдання прямо зараз показати Путіну та його злочинній зграї і, звичайно, всьому світу, що Ерефія не може перемогти, що це вторгнення було катастрофічним із самого початку, і що найкращий варіант – здатись, перш ніж Ерефія зазнає ще більших втрат та принижень.
Ну, дело в том, что любая военная операция, в частности контрнаступление, это не футбольный матч. А достаточно сложный процесс, гиперсложный процесс, который а, идет месяцами, а не за два дня, либо же, как раньше было там, в пятнадцатом веке, вышли две рати в поле, мечами помахали, кто кого порубил, тот и выиграл. Тут все на, намного складнее. Это первое. Второе, заявления политиков часто разнятся с заявлениями военных. И я более чем уверен, что наши союзники, те, которые носят погоны, ну, можно сказать, на прямой связи с главнокомандующим вооруженными силами Украины Валерием Залужным и получают всю необходимую, ну, которую им нужно получать информацию касаемо контрнаступления. Здесь вопрос, наверное, даже не столько в, вот, в действиях украинской армии, которая делает, ну, в разы больше, чем можно было сделать, и армия Вооруженных сил Украины, Национальная гвардия, добровольческие подразделения и так далее, доказали это не единожды. Здесь, наверное, скорее всего, действия в нашей власти, действия Банковой, чтобы они сдерживали свои обещания, либо свои слова, которые они дают там в высоких кабинетах и, наверное, что-то обещают, возможно, даже в самом Вашингтоне. Вот поддержка либо отсутствие поддержки Украины – это комплексный мер, комплексная мера. То есть здесь нельзя сказать, что если, не дай бог, на каком-либо участке фронта что-то у нас не получится, повторяюсь, здесь никто не может быть провидцем, то от нас отвернется, от нас отвернется Запад. Запад от нас не отвернется ровно до того момента, когда он будет понимать, что Украина э, не использует их просто в темную, не считает их за дураков, извините уж, и делает все возможное и даже невозможное для деоккупации своих э, земель. Я думаю, что все будет в порядке. Но, правда, нельзя сбрасывать со счетов определенное разочарование нашими провладными кругами там где-то в Вашингтоне.
Дозвольте тоді, пане Олексію, уточнюючи питання на цю тему і на іншу перейдемо. Чи може це бути елементами ворожого ІПСО? Тому що, погодьтеся, останнім часом, а зокрема і цей тиждень страшний, трагічний, який минає, ну ми дуже часто чуємо про те, що від нас відвертаються, що нас кинули, що на, нам не прийшли на допомогу після ем, трагедії на Каховській гідроелектростанції. Одним словом, що нас можуть злити і відвернутися, якщо говорити на недипломатичній мові. Це може бути елементом ворожої пропаганди?
Ну, однозначно вариант ИПСО нельзя сбрасывать со счетов. Почему? Потому что против нас работает очень и безумно профессиональная информационная машина, которая любой наш промах будет использовать на все четыреста процентов. В тот же момент, если нам, по крайней мере, я пока не вижу сумасшедшей помощи Запада в связи, ну, с ситуацией с подрывом э, Каховской ГЭС, но здесь уже нужно задавать вопросы нашему Министерству иностранных дел. Все ли они сделали возможное и даже, наверное, невозможно для того, чтобы, а, во-первых, а, во всем мире узнали о том теракте, который устроила Российская Федерация, это самый крупный теракт, как я понимаю, за всю историю человечества. И, б, почему Украина до сих пор не получает просто всю необходимую помощь, и где-то там не садятся самолеты, не идут поезда, ну, то есть это, я вам говорю, как простой гражданин Украины. Но здесь нужно вопросы задавать не мне, не вам, вопросы нужно задавать Министерству иностранных дел. Что касается ИПСО, Россия работает в этом направлении по любой теме. Вот даже сейчас открываешь, ну, например, наши какие-то такие полуукраинские, я пол, извините за выражение, хрен пойми, какие телеграм-каналы, и вот они начинают рассказывать, что вот контрнаступление захлебнулось, а, бла-бла-бла. То есть и народ, который не подготовлен информационно, который не нарастил себе вот эту носорожью шкуру, он начинает на это вестись и начинает уже оглядываться назад и задавать себе вопросы и так далее. Мы должны понимать, что информация — это такое же мощное оружие, как бомбы, снаряды, и мины и так далее. И информация, правильно поданная информация, может натворить очень много дел, бед вернее.
Угу. Давайте ще тоді до а, наступу. А, значить, президент Російської Федерації вчора ввечері, цей терорист Путін, а, передають, я маю на увазі російські по, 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 засоби масової інформації, забула, як вони на Росії називаються, про те, що вони розгледіли, що контрнаступ вже розпочався, але, звісно, кажуть, що українські військові ніде не мають успіху і взагалі вони вже підбили леопардів дуже багато і інших машин Бредлі, вони вже там дуже багато всього відбили.
Ну, я не собираюсь давать оценку словам международного террориста, просто не, не слова его не поддерживать, не оправдывать, не как-то обсуждать. Это, скажем так, ниже моего достоинства. Что касается контр, контрнаступления, вообще всех военных операций, недавно вышел в соцсетях прекраснейший ролик, просто прекраснейший единого слова, где солдаты прикладывают палец к губам и просят просто помолчать. Дайте военным делать свое дело. Я слышу, как работает артиллерия, я много еще чего вижу. Когда контрнаступление начнется, вот Его ждут, как, наверное, как, я не знаю, приход Рождества в конечном итоге. Как только оно начнется, я думаю, что выйдет либо главнокомандующий, либо верховный главнокомандующий Украины и скажет, что мы начали военную операцию. Тогда мы с вами можем уже радостно сказать: фух, началось, держать кулаки и так далее. Сейчас армия делает свою а, очень тяжелую, гипертяжелую работу. И будьте уверены, что двадцать пять часов в сутки каждый солдат и каждый офицер работает на то, чтобы как можно быстрее деоккупировать не только Запорожскую область, Херсонскую область, в том числе Донецкую, Луганскую область и, в конце концов, Автономную Республику Крым.
Та Крим буде повернений виключно збройною силою. Не інакше питання, якого типу операція буде реалізована. Якщо відкидати всі геополітичні, політичні, ідеологічні аспекти, а направду вже звужувати аналіз виключно до бойової операції, то Крим е, набагато легше звільняти, ніж звільняти Донбас. А от набагато легше, кратно. Чому? Крим – це півострів. Нам потрібна велика кількість хорошої авіації. Тут уже є добрі новини, скресла ця авіаційна крига. Ми точно отримаємо еф шістнадцять, а може і Гріпени, а може і Єврофайтери. І навіть сказала Австралія, що має сорок одну машину еф ей вісімнадцять Hornet, а дивиться в бік еф тридцять п'ять, то і ці машини зайвими не будуть. Ця вся зброя може мати таке далекобійне озброєння, скажімо, як ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM. Така ракета дуже гарна, може завдавати уражень до дев'ятсот десяти кілометрів. Ми пам'ятаємо, що Крим з півночі на південь трошки більше, ніж двісті п'ятдесят кілометрів, зі сходу на захід трохи більше, ніж триста шістдесят кілометрів. Отже, якщо буде таких ракет кілька сотень, а бажано кілька тисяч, і десятки їхніх носіїв, за кілька місяців, ну, місяців, то я голосно сказав, за кілька тижнів ми всю цю їхню воєнну інфраструктуру перетворюємо в порох. Просто засипаємо їх цими ракетами. Ті ж самі еф шістнадцять можуть мати далекобійну ракету класу повітря-повітря ей ем сто двадцять Амрам. Це сто вісімдесят кілометрів. Розуміючи, що це швидкісна машина майже три тисячі кілометрів на, на годину, трошки менше, дві тисячі п'ятсот, має е, локатор, котрий обчисляє, ер ел ес точніше, обчисляє цілі на відстані триста сорок кілометрів. Ми можемо закрити їм повітряний простір для таких машин, як Іл сімдесят шість чи там е, Ан сто двадцять чотири Руслан, і в такий самий спосіб винищувати всі баржі, перед тим упідводнивши Кримський міст. І постає звичайне питання, а що їсти і пити будуть? Та не зможуть, просто ми їх виснажимо так, що не воювати не зможуть. І прохід через Кримський перешийок, ну я не скажу, що це буде легка прогулянка, бо там все забетоновано, заміновано, і якийсь там гарнізон може стояти на смерть до останнього патрона. Це може бути, але сам Кримський півострів можна виснажити. І в мене є тут такий невеличкий стриманий оптимізм, дуже акуратно стежу, навіть не акуратно, так системно стежу за те, що там у них відбувається.
На півострові масованість виїздів, масованість. Не виїжджають, виїжджають, виїжджають. Отже, у них, напевно, є розуміння, що втримати не зможуть. З Донбасом ситуація цілком протилежна.
Ну что, нам стены вокруг страны возвести, что ли?
Я думаю, що ми зараз спостерігаємо таку одну з перших фаз розвитку контрнаступу, яка полягає в виявленні слабких місць в обороні ворога. І це відбувається, зверніть увагу, по всій лінії фронту. І ворог нервує через те, що виявити точку основного удару складно.
Угу.
Плюс точка саме основного удару, вона не формується, проводиться ряд оманливих маневрів і заходів. Ось те, що зараз обговорюють активно в мережі, там я знаю в соцмережах про те, що Україна могла втратити один леопард чи два леопарди пошкоджених, так? Ну, треба розуміти, що, по-перше, так буває на війні, і я би не робив з цього трагедії. По-друге, це не означає, що це був, це була пряма атака в лоб і так і задумувалося. Це міг бути маневр, який використовується для того, щоб вводити ворога в оману, проводити розвідку боєм. І те, що ми зараз бачимо, відбувалося на Запорізькому напрямку, на Бахмутському, на, в районі Авдіївки, Вугледару, на Лиманському. Дуже багато чого це є ознаки от якраз розвитку нашого контрнаступу.
Угу.
Поки що він в такій стадії, поки що ворог нехай кричить, нехай панікує, що от він цей наступ почався, але він ще не в тій формі, якій багато хто собі уявляє.
На цьому тижні пан Скібіцький, представник ГУР Міноборони, дав інтерв'ю, де сказав, що Крим буде деокуповано, коли буде тепло. І фактично всі говорять, що винищувачі це, це дуже важливо для деокупації Криму. Тобто фактично оця літня кампанія деокупації України Збройними силами України, вона включає, тобто ми чекаємо цю коаліцію винищувачів для, наприклад, деокупації Криму. Що скажете?
А, ну вони нам би і зараз вже знадобилися, ще поки ми не в Криму і не вирішуємо задачі по деокупації Криму.
Угу.
Вон літаки були б і зіграли хорошу роль і зараз, але ну, треба розуміти, що, вочевидь, це процес, і десь раніше, мабуть, ніж жовтень-листопад, це за найкращими, найоптимістичнішими даними, розраховувати на це не варто. І ми маємо бути реалістами. А наступальні дії вже так чи інакше починаються. І ми їх вже спостерігаємо, про що ми з вами говорили. Тому ми вже почали. Без, ми почали з ракетами Storm Shadow, почали з тими літаками, які є в повітряних сил України, але е, поки що без еф шістнадцять, а можливо і еф вісімнадцять, тому що Австралія розглядає варіант і можливість передачі так само цих літаків. А що стосується Криму, ну, ви знаєте, зараз глобальне потепління в світі.
Так.
Ми ж не знаємо точно, коли може бути тепло, може і осінь може бути тепло. Це, знаєте, це все дуже умовні категорії, аби визначати. Я вам скажу наступні критерії.
Критерії оцінки, вони можуть бути такими, ми маємо їх давати такими, що мета деокупації Криму стоїть і ця задача поставлена, вона зрозуміла. Це раз. Друге, а якими методами – це інше питання. Друге, що для реалізації цієї мети потрібно, ми розуміємо, досягти військових перемог і деокупації півдня. Я маю на увазі Херсонщини, Запоріжжя, Запорізької області, окупованих частин. Це можна зробити або швидко, в разі якщо оборона ворога буде сипатися. Поки що ми бачимо, що ворог пручається, ставить бар'єри, і це ми маємо бути свідомими цього і розуміти це. Або другий момент, ми зробимо це з боями, і це займе більше часу. Ось це, я думаю, що є критерій, але те, що це рух на Крим і він буде відбуватися, пам'ятаєте слова радника з питань нацбезпеки Сполучених Штатів Саллівана, він сказав, треба звільнити стратегічно важливі території для України. Ми розуміємо, що стратегічно важливі для нас території – це вся територія України.
Абсолютно.
Але я думаю, що пан Салліван мав на увазі в першу чергу Південь і Крим. Чому? Тому що ми розуміємо прекрасно, що таке стратегічний баланс інтересів геополітичний. Ми ж не... Тому що в Криму можна одразу е, поставити базу НАТО чи Сполучених Штатів. Я думаю, що це перше рішення, яке ми маємо ухвалити, от найперше, в день деокупації Криму.
Преодолеем мы их? Преодолеем.
А если не преодолеем, то нас просто не будет.
Головний основний тезис, який можна сказати, от у зв'язку з підривом греблі Каховської ГЕС, то, що росіяни не збираються залишатися довго в Криму. Чому я про це говорю? Ну, по-перше, дійсно, після підриву зменшується вода, кількість води в Північно-Кримському каналі, чи це підтверджують і також експерти, окупаційні експерти. За їх даними, кожну годину на чотири-п'ять сантиметрів зменшується вода, і вже більше ніж на пів метру взагалі зменшилася вода в Північно-Кримському каналі. Це говорить, що вода зменшується і її в майбутньому не буде взагалі. Тому що також, як говорять наші експерти, як нам нараховують, для того, щоб відновити всі ці процеси, потрібно буде роки, можливо, навіть до десяти років. А тепер, що стосується запасів води. Ну, дійсно скажу про те, що з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік в Криму не було води, тобто була перекрита вода по Північно-Кримському каналу. І дійсно є джерела, природні джерела, за допомогою яких накопичується вода, тобто це гірська вода, це скважини і також це опади. Ну, за останні місяці там дуже обільні опадки були, опади, опади, опади були. І а, дійсно зараз водосховище Криму заповнене на шістдесят-сімдесят відсотків. Тобто це достатньо а, ну, багато.
Угу.
Але, але ми говоримо про... І під час, коли не було води в, в, в Криму, росіяни намагалися робити різні дії. Ну, вони а, і, і намагалися збирати хмари, щоб, а, щоб були більше опадів, це у них не надало результатів. Вони говорили про те, що вони опріснюють воду, це також була більше фейкова така інформація. А, вони а, постійно міняли русла а, природних річок, це також не дало результатів. І тому ми тоді ще говорили, і коли ми робили фільм «Крим зневоднення», ми там якраз розслідували, надавали, ми говорили, що для мешканців Криму вистачить природної води з природних джерел, але для військових, для, скажімо, промисловості потрібна обов'язково вода по Північно-Кримському каналу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.